Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Це чудово, чи не так?
Чудово.
Ми чудово проводимо час. І так стається завжди, коли ви розглядаєте тему кровного завіту і ці книги.
These books. Oh, man. Father, we thank you again.
Боже мій, Отче, ми
Так, сер.
Thank you for sending Greg.
дякуємо Тобі, що Ти послав до нас Грега.
Дякую, отець.
We thank you especially today for Kenneth Copeland Bible College, KCBC,
Сьогодні ми особливо вдячні Тобі за біблійний коледж Кеннета Коупленда,
Так.
де чоловіки і жінки Божі досліджують ці істини і понесуть їх по всьому світу.
where men and women are being taught these truths and will take them out into places around the earth and the world.
І ми дякуємо Тобі за це.
We thank you for it in Jesus.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса. Алелуя.
Так, Господи, я зроблю це.
Yeah, I'll do that, Lord. Thank you.
Дякую, дякую, дякую Тобі.
That's it.
Це важливо, дякую Тобі.
In Jesus.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Greg, what I just heard the Lord say, and this vital, vital information.
Грегу, щойно я почув від Господа, і це дуже і дуже важлива інформація.
When Jesus said, go into all the world, preach the gospel, I'm going to look at that quickly.
Ісус сказав: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію». Я швидко відкрию це місце.
Go ye into all the world.
Ідіть по всьому світу.
Right there.
Це сказано ось тут.
Mark 16.
В Євангелії від Марка 16:15.
Go ye into all the world.
Ідіть по всьому світу.
He was not referring to the planet.
Він не мав на увазі планету.
Of course,
Хоча, звісно, її теж.
that's right.
Правильно?
Але він казав: йдіть у всі місця, де є люди.
He was saying, go into all the places where the people are. That system that began in Babylon,
Ця система почалася в Вавилоні,
Вірно.
when mankind stepped out on their own way, their own purpose.
коли людство обрало свій шлях, свою мету. І Вавилон
Babylon is confusion.
– це замішання.
Так, сер.
Слово «Вавель» означає плутанина, замішання.
Перший соціалістичний уряд.
Yes, yes.
Так, так.
Now what happened here?
І ось що сталося в вавилонській системі.
The Babylonian system is
Це і досі тут.
Вірно.
still there, and it's very, very simple.
І це дуже просто. Коли людина намагається сповнити свої потреби
Man trying to meet his own needs without God.
без Бога. Все почалося з Німрода.
It began in Nimrod, the first socialism, and caused the first war.
Перший соціалізм, який привів до першої війни.
That's right. It's still
Вірно.
Це і досі викликає війни.
causing war today. Men trying to meet their own needs without.
Коли людина намагається сповнити свої потреби без Бога.
That's what the Babylonian system was then, and that's what it is today.
Такою була сутність вавилонської системи. І такою вона залишається і зараз. Тому йдіть до цієї системи і проповідуйте добру новину,
Go into all that system and preach this good news.
що війна між Богом та людьми завершилась.
Wars are over between God and men, and God will meet according to his riches, because he has a covenant.
І саме Бог сповнить ваші потреби по багатству своєму в славі, бо Він має завіт.
Come covenant with us.
Бог має завіт з вами.
That's right.
Вірно.
But it's important that particularly people that are not new people, we've gone on DirecTV for a lot of people coming in
І це важливо. Бо є люди, які дивляться нас протягом багатьох років, а є також нові. Є багато людей, які починають дивитися наші передачі, але вони мало що знають про нас.
much about us. But we're
А наше конкретне покликання
specifically called to the message of the word of faith.
– це проповідувати послання слова віри.
The Apostle Paul said that very phrase in the 10th chapter of the book of Romans.
Апостол Павло використав цей вислів в 10 розділі послання до римлян, де сказано слово віри,
The word of faith which
Вірно.
яке ми
Яке
we
проповідуємо.
проповідуємо.
preach. The word of faith.
Слово віри.
Jesus taught and preached that.
Ісус навчав це і проповідував це. Якщо хтось
Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but believe that those things which he says will come to pass, he shall have whatsoever he says.
скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you will have them.
Тому кажу вам, все, про що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось.
And when you stand praying, forgive if you have aught against you. And he was teaching faith when he said that.
Ісус навчав про віру, коли сказав це.
Yes, sir.
Так, сер.
І це духовна сила, а не доктринальний вислів.
This spiritual force, not a doctrinal position.
Наприклад, новий суддя
For instance,
Верховного суду.
Так, сер.
Вона з католицької церкви.
Вірно.
І люди кажуть: ваша віра важлива для вас. Але вони не говорять про силу віри. Вони навіть не знають, що вона існує. Але ця жінка знає завдяки своєму вихованню. А для людей це просто доктринальне ствердження. І це не те, що описано в 11 розділі послання до євреїв, де сказано: праведний житиме вірою. Це духовна сила, і ми живемо нею. Вона в народженому згори людському дусі.
Born out of the born again human spirit, and it's powerful.
І вона сильна. Вона буквально переставляє гори.
It will literally move mountains.
І це піднялося в мені, що про це потрібно говорити.
Mm-hmm. So it came up in me that needed to be that.
Про це потрібно навчати. Тому ми поговоримо про це.
Paul writes that, and he's going back to Habakkuk, the just
Павло писав про це. Він цитує пророка Авакума.
Так.
Праведний житиме вірою.
shall live by faith.
Це Авакум.
From Habakkuk.
Я навчаю на біблійній школі студентів у вашому коледжі, що є три послання, написані апостолом Павлом, і я називаю їх трилогією Авакума, і вони стосуються цього питання.
I teach Bible school students at your college that there are three books written by Paul that are, I call them the Habakkuk trilogy, and they are settling that account.
Так.
The just shall live by faith, and it's in the book of Romans, Galatians, that he explains
Праведний житиме вірою. Це є у посланні до римлян, до галатів і до євреїв. І він пояснює, як це діє.
Це спосіб
exactly how that works.
Ви можете сказати.
життя.
Yes, sir. That's exactly what it is.
Так, сер, саме так воно і є.
You can read Habakkuk this way in the Hebrew.
Ви можете читати Авакума таким чином.
You can say it this way and not do any harm.
В посланні до євреїв ви можете сказати це, і зміст не змінюється.
The just by faith shall live.
Праведний житиме вірою.
You're justified by faith.
Ви виправдовуєтесь вірою, і тоді ви починаєте жити.
That's when you begin to live.
Ви навіть ще не починали жити, поки не виправдані вірою.
You don't even begin to live until you're justified by faith.
Знаєте, мабуть, ви прийняли спасіння не так давно, як ми з Глорією.
Next month.
Адже наступного місяця нам виповниться 54 роки.
Амінь.
І для нас це не просто спосіб життя.
With us, it's not just a lifestyle, it is our life.
Це і є наше життя. Я знаю, що стримує мою віру.
I know what hinders my faith. I refuse to do that.
І я відмовляюсь робити це.
What hinders that spiritual force actually well, it's strong.
Я відмовляюсь робити те, що стримує в мені духовну силу віри.
I use it over I remember when my father in the faith, Oral Roberts, I first came there and started co-piloting the airplane and so forth.
Бо віра підтримує мене здоровим. Вона сильна. Я користуюся нею цілеспрямовано. І я пам'ятаю, як це робив мій батько в вірі Орал Робертс. Коли я приїхав на навчання і став другим пілотом в екіпажі його літака.
I'd never seen anything like that. And because I was scripted I didn't know anything about the Bible until I got there.
Я ніколи не бачив щось подібне. І, звісно, я абсолютно не знав Писання.
Well,
Я нічого не знав про Біблію, доки не потрапив туди.
I noticed he uses his faith.
І я зауважив, що він використовував свою віру цілеспрямовано.
He said, don't touch until you're ready to release your faith.
Він сказав мені: не торкайся людей, доки не будеш готовий вивільнити свою віру.
Звичайно.
Faith in the name of Jesus.
Віру в Бога, віру в ім'я Ісуса, віру в Його Слово, віру в кров Ісуса.
Faith in the Word. Faith in the blood of Jesus. Faith is the substance of things.
Віра – це сутність того, на що ми надіємось.
Evidence.
Доказ.
Доказ невидимого,
Evidence of things not revealed to the
Невидимого.
невідкритого п'яти фізичним органам відчуттів.
Так, сер.
And it's that place.
І саме там наше місце.
That's what we're called to do.
Це те, що ми покликані робити.
That we are, for lack of a better word, we're faith specialists.
І ми це робимо. За браком кращого слова, ми спеціалісти щодо віри.
That's our calling.
Це наше покликання.
І я пригадую, як на одній з наших конференцій вперше проповідував Білл Джонсон.
Convention, Bill Johnson was there.
Так, чудово.
Це було щось надзвичайне.
Боже мій.
Білл Джонсон – спеціаліст щодо хвали і прославлення.
A praise and glory.
І також він чоловік віри.
Так, сер.
І коли ми з ним розмовляли, він сказав мені, що він навчився віри від Кеннета Хейгена.
Звичайно.
He cut his faith teeth
Як і всі інші, бо брат Хейген проповідував церкві його батька.
Brother Hagin preached in his
Він є служителем в п'ятому поколінні в своїй церкві.
Assembly of God.
І брат Хейген починав в церквах Асамблеї Божих. І він проповідував церкві його батька. Тобто ми говоримо про одне й те саме. У нас однакове коріння. Він спеціалізується на одному, а ми спеціалізуємось на іншому. Але коли ми з'єднуємось, погляньте, що відбувається.
Це як ви обоє лікарі, ви обоє медики, один став хірургом, а другий акушером. Розумієте, що я маю на увазі? Але ви медики.
Так, ми спеціалісти.
Але ви спеціалізуєтесь?
Покликані до цієї сфери.
Вірно, саме це і сталося. Ви обоє служителі Євангелія, але Бог скерував його йти цією дорогою. Він скерував вас іти іншою дорогою, але ви з'єднані у служінні.
Майкл Куліанос, зять Бенні Хіна.
Так.
І це диво, Боже мій. Боже мій. Там були сліпі люди. І вони були зцілені від сліпоти. Вони прозрівали. Тож я провів з ним час. Ми спілкувались. І він хотів поговорити зі мною про віру. А я не хотів говорити про віру. Я знаю віру. Я хочу говорити про ті чудеса. І диявол намагався розділити нас. О, ці люди віри. Ці так звані називай, закликай це, бери і хапай це. Саме такими ми є. Я називав це, закликав це, брав це і отримав це. Але я більше не ображаюсь на цих людей. Були люди, які намагалися образити брата Хейгена і мене. Вони називали нас Копенхейген.
Так.
А це Коупленд плюс Хейген. Так, наче ми не варті більшого, ніж називати нас якимись смердючками. Все гаразд, вони слухають. Якщо вони достатньо послухали, щоб насміхатись над нами, то вони щось збагнули, бо дьяволу не подобається це.
Так, звичайно.
Амінь. І я буду твоєю смердючкою.
Так, амінь. І коли ми читаємо записане в Євангелії від Марка і що нам слід робити, я не думаю, що це варіант чи пропозиція.
Так, я почув, як Господь сказав це.
Йдіть по всьому світі.
Так.
Це повертає нас до того, про що ми почали говорити цього тижня. Ісая 51:16. «Я вкладу слова мої у твої уста». Це те, з чим ви йдете.
Правильно.
Це те, що ми робимо. Це повертає нас назад. Це те, що Бог сказав у 12 розділі буття. Авраам, йди туди, куди я сказав тобі йти. Я благословлю тих, я благословлю, і тут знову благословення Господнє. Ось чому так важливо усвідомлювати, що ви в Авраамі. Ви частина цього завіту, бо у Діях 3 розділі Петро підводиться, він почне проповідувати. І що він буде проповідувати? Ось одна з речей, яку він скаже у 25-му вірші. Говорячи нашим батькам, точніше говорячи Аврааму, таким буде насіння твоє, і всі народи землі будуть благословенними. Це приводить нас до того, що нам сказав робити Ісус.
І це народи землі.
Так.
Байдуже, де вони.
Так.
Саме туди вам потрібно йти.
І потім Дії 7 розділ. Стефан проповідує те саме. Мужі, брати та батьки, послухайте, Бог слави з'явився батькові нашому Аврааму в Месопотамії до переселення його. Вірно? Все це те саме слово, той самий завіт, знову і знову. Третій розділ послання до Галатів. Павло збирається закрити цю суперечку раз і назавжди. 7 вірш. Пізнайте, що віруючі...
Нам потрібно прочитати це.
Гаразд.
Послання до Галатів, 3 розділ.
До Галатів 3 розділ.
Кажу вам, це святий Грааль.
Так, сер.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Спочатку він докоряє їм, називає їх нерозумними галатами.
Так.
І послухайте це. Тож знайте, 7 вірш, що віруючі, то сини Авраамові. Сини Авраамові.
Тут не сказано, знайте, що вони баптисти чи методисти, чи... Ні. Ні-ні. Ні. Це ті, хто ходять і живуть вірою в Бога.
Так, сер. Так, сер. Що відбувається, коли ми робимо це? 8 вірш.
Так.
8 вірш робить мене щасливим, я готовий бігати. І Писання, наперед передбачивши, що Бог вірою виправдає язичників, зробило що?
Так. Благовістило.
Благовістило. Що він сказав у 16 розділі Євангелія від Марка?
Так, сер. Ідіть і проповідуйте.
Що нам слід проповідувати? Проповідуйте, що спочатку Євангелія була проповідана Аврааму, говорячи, в тобі благословляться всі народи.
Це Євангеліє.
Це Євангелія. Ми були звільнені від прокляття. Я благословенний.
Подивіться на це ще раз. Дозвольте мені нагадати вам.
Так, сер.
На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було спочатку Бога.
Так, сер.
І Бог, Писання, Бог, Слово Боже,
Так. Так.
наперед передбачивши, що Бог зробить правими або виправдає, зробить праведними язичників через віру в Бога, Наперед звістило або проповідувало.
Так, сер.
Бог проповідував Аврааму, кажучи: «В тобі благословляться всі народи».
Так. Ось чому для християн так важливо розуміти, що моя віра, моя сім'я, мій дім віри – це Авраам.
Так.
Я частина завіту.
Так.
І оскільки я частина завіту, я благословенний. Я не хворий. Я не розорений, я благословенний. Погляньте на це. 9-й вірш. Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом. І далі в 13-му вірші говориться. Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто повішений на дереві. Ось що зробив Ісус.
Зауважте, про що тут йдеться.
Так,
Ви завжди можете замінити двокрапку словом. Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама поширилось на всіх язичників.
Абсолютно вірно.
Амінь.
Через Ісуса Христа ми отримали обітницю Духа вірою. Тому я завжди кажу, це печать мого нового завіту. Те, чим я запечатаний, це Духом Святим. Якщо всередині мене є Дух Святий, ви можете помолитись зараз у Дусі. Якщо у мене є Дух Святий, то я правий, я праведний.
Так, сер.
Я запечатаний ним у моєму завіті. Немає значення, як я відчуваю себе сьогодні вранці. Я запечатаний завітом процвітання і благословення.
Грегу, знаєш, в традиційному перекладі Біблії англійською мовою
Particularly the King James
є такі слова, як праведність чи виправдання,
righteousness, it's the same word.
хоча це те саме слово.
Now, you've heard it, I've heard it.
Ти чув це, я чув це.
I heard it
Я почув це того вечора, коли Ісус наповнив собою ту маленьку квартиру 2 листопада 1962 року.
Хвала Богу.
Я почув це.
You don't get
Якщо ти не примиришся зі мною, не станеш на правильний шлях з Богом.
Вірно.
Праведність – це бути правильним в стосунках з Богом.
Так.
God. He made
Він зробив нас правильними перед Богом.
with God.
Так.
Ми праведність Божа. Це не якесь дивне слово.
Праведність.
God.
Це релігійне слово.
It's not a strange word, it's a
І це слово праведність.
and it's
Воно означає бути правильним. Станьте правильними.
get right.
Ви не можете зробити це самотужки, але Він може зробити вас правильними.
Амінь.
Він зробив вас праведністю Божою.
Павло навчає нас тому, що це завіт, складений між Ісусом і Отцем, і що Авраам прийняв його вірою.
Так, сер.
Так.
Так само, як це робите ви. Ви приймаєте його вірою. Все, що було додане до цього завіту, не перекреслює благословення Господнє. Благословення Господнє – частина цього завіту. Павло говорить про це, і дозвольте показати один вірш. Він говорить про це у 4 розділі послання до римлян, і ви знаєте, що я відкрив, 16 вірш.
Так.
Так, сер.
Отже, по вірі, що було по благодаті.
Отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх.
Так.
Ось чому вам слід знати, що ви насіння Авраама. Гаразд? Не лише згідно закону, а й згідно віри нащадків Авраама, який є батьком всім нам. Який є батьком всім нам. Павло забиває тут останнього цвяха. І це мій завіт. Ось частиною чого я став. Отже, по вірі, що було по благодаті. Це одне й те саме.
Нема віри, нема благодаті.
Так.
Нема любові, а віра діє любов'ю.
Любов'ю. Амінь.
Нема любові, немає віри. Нема віри, нема благодаті. І у вас купа проблем.
Бог сказав це Аврааму, і він повторив те саме Ісааку, і він повторив те саме Якову.
Так, так.
І нам слід повторювати і говорити те саме своїм дітям. Дозвольте мені показати вам дещо. Ви готові? Повернемось до того, коли Бог покликав Авраама. Буття 12.
Боже мій.
Буття 12. Я вчиню тебе великим народом. Послухайте це. І благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. Я благословлю тих, хто благословляють тебе, і прокляну тих, хто проклинають тебе, і благословляться в тобі всі народи землі. 5 разів. Благословлю або благословення – це число благодаті. Буття з 3 по 12 розділи. Є 3 прокляття. І в Бутті у 12 розділі один вірш. Ми бачимо одне прокляття і 5 благословень. 5 благословень. Отець робить ствердження. Відбувається щось нове, і він навантажує нас чимось новим з благословеннями. Я складу новий завіт, не такий, як я склав з Ноєм. Він і досі діє. Але я зроблю щось нове і наповню це благословеннями. Ось чому вам потрібно знати це. Завдяки Ісусу я в Новому Завіті, який наповнений благословенням. І є лише одне джерело прокляття. Я відкинув його вірою, що було по благодаті. І тепер я ходжу в благословенні Господньому. Я можу ходити лише в благословенні Господньому і ні в чому іншому.
Хвала Богу.
Хвала Богу!
Благословений при вході, благословений при виході, благословений в місті, благословений на полі.
Все, що робить Ісус, всі послання мають сенс. Як тільки я розумію, що я частина завіту, воно має працювати автоматично. Ось чому я сказав на самому початку тижня, що це має бути частиною кожної молитви за присвяту дітей.
Звісно.
Кожної нової людини у класі це має бути частиною всього.
Коли я вперше проводив шлюбну церемонію,
That I married,
Я зробив те, що роблять більшість молодих проповідників. Я звернувся до інструкції пастора.
Ви прочитали все це?
Ні.
Я не зміг дочитати це.
Я сказав, я не робитиму це. Я не проклинатиму цих людей.
Так, вірно. Ні. Так, я знаю.
Боже мій. Тож я відкрив послання до Ефесян. І це завіт.
And bring out the fact that it is a covenant.
Це все завіт.
And talk about it.
Це дуже важливо.
It's a covenant thing. It's very important.
Увійти в завіт з цим чоловіком.
And
Увійти в завіт з цією жінкою.
to enter covenant with this man, enter covenant.
Потім я прочитав благословення Господнє. 28 розділ повторення закону.
And then
Благословення Авраама.
28th chapter of the book of Deuteronomy.
Бо тут викладено це максимально зрозуміло.
Blessing of Abraham. Yes, sir.
Так, сер.
Because
Якщо ви Христові,
right there,
або якщо ви у Христі,
just as plain
то ви насіння Авраама
as it can be said,
і спадкоємці
and if you be Christ, or if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
згідно обітниці. Ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
Because the seed of Abraham is Jesus.
Бо насіння однина Авраама – це Ісус, а я в ньому.
And we have, he's no longer the only begotten Son.
Він більше не однороджений син. Існують деномінації, які вірять, що він однороджений син Божий.
There are denominations that say, you know, he's the only begotten Son of God.
Ні, це не так.
No, he isn't.
Він був насінням, яке привело багато синів до Бога.
He was the seed bringing many sons. First begotten.
Він перворідний між
Перворідний.
First
багатьма братами.
І він більше не однороджений, як сказано в Євангелії від Івана 3,16.
no longer the only begotten of John 3:16. That's right.
Вірно.
He's the firstborn from the dead.
Він первісток з мертвих.
And we are joint heirs with him.
А ми його співспадкоємці.
And if you know anything at all,
І якщо ви читали Біблію, то ви знаєте, що перворідний завжди отримує багато доброго.
you know that that firstborn gets all the good stuff. Yes, sir.
А той, хто
Так, сер.
And whoever's second, meh.
другий, тобто наступний,
<laughs>
Так.
розумієте?
But the first one, first male, first one.
Але перший, перший чоловік, перший.
І я також знаходжусь серед них.
О, так.
І ви теж.
У нас є права перворідного, а наш час вичерпано.
А ось і Джеремі.
Так. Джеремі, продовжуй.
Амінь.
Слава Богу, дякую тобі, Господи.
Коли ми з Кеннетом говоримо про життя вірою, я знаю, що є люди, які думають, це легко для вас, ви проповідники, у вас все гаразд. В певному розумінні так. Але це так, бо наше покликання вимагає того, щоб ми приділяли Богу увагу. І коли ми приділяємо Богу увагу, це те, що завжди приносить нам успіх. І це завжди приносить успіх вам у всьому, що б ви не робили. Але ми не завжди так жили. Коли ми одружились, ми були повністю розореними. Безробітні, глибоко в боргах, без меблів, без дому, нема нічого.
Якось я взяла Біблію, яку мама Кеннета подарувала йому за кілька років до цього. На першій сторінці вона написала: «Шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, і все це докладеться вам». Я вважала, що мені би не завадило, щоб доклалось дуже багато. Я почала читати це, і це був перший раз, коли я прочитала в сучасному перекладі. Він був легшим за переклад короля Якова. Вперше в житті я зрозуміла у своєму серці, що Бог піклується про мене. Я побачила, що він піклується про пташок. Я подумала, якщо Бог піклується про пташок, він піклується і про мене. Я отримала відкриття, алілуя. Я народилась згори, і через 2 тижні Кеннет народився згори. І відтоді ми знаходимось у чудовій подорожі разом з Ісусом. Не хвилюйтеся, якщо у вас ще не все так. У нас так не було, коли ми починали. Просто прийміть рішення передусім шукати Його, і тоді все інше, як говорить Писання, докладеться вам.
Дякую, дідусь. Ваш завіт з Богом сповнює всі ваші потреби. Це завіт зцілення, процвітання, захисту, всього, що є в благословенні Господньому. І куди б ви не йшли, благословення затверджує Божий завіт і приносить його життя з надлишком. І ви ходите в благословенні Господньому, вірячи, говорячи і довіряючи своєму завіту з Богом, і ви робите це вірою. Наш завіт – це завіт зцілення. Боже серце завжди хотіло зціляти вас і робити вас здоровими. Завдяки Ісусу ви маєте обітницю зцілення і божественного здоров'я. І тоді ви стаєте посланцем і носієм цього завіту зцілення і служите Його словом іншим людям. Ми маємо матеріали, які Кеннет і Глорія Коупленд хотіли посіяти у ваше життя. Дозвольте цьому вченню збудовувати вашу віру в Бога і вірити любові, яку Він має до вас. Щоб замовити наші безкоштовні матеріали, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua. Молитва – це фундамент місії Кеннета Коупленда. Якщо вам потрібна молитва, ви можете зв'язатися з нами, зайти на наш сайт kcm.org.ua. У місії є молитовні служителі. В центральному офісі місії є молитовні служителі. Вони навчені в Слові Божому, і вони помоляться з вами вірою, будуть вірити Богу і стояти на Його обітницях для вашого прориву. Але дозвольте нам згодитись з вами і стояти на Слові Божому разом з вами. І тоді ви станете одним з тисяч свідоцтв, які приходять до нас весь час, щодо тих хороших речей, які наш хороший Бог робить в житті людей, які моляться і стоять у вірі на Його Слові. Дозвольте нам помолитися з вами. А завтра приєднуйтесь до нас на передачі. Брат Коупленд і професор Грег Стівенс навчатимуть нас, чому довір'я до обітниць Божих вимагає ходження вірою, а не баченням. Саме так ми і живемо. І ми живемо у перемозі. Амінь. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.